Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я в магазині «Копійочка». Акція триває з двадцять першого жовтня по десяте листопада. Є хороші товари зі знижками. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайки. двадцять відсотків знижка печиво сендвіч Суперконтік дев'яносто грам в асортименті п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. двадцять дев'ять дев'яносто напій соку Малдівія один літр в асортименті з різними смаками мандарин, апельсин, яблуко, лимон, лайм та м'ята. сорок відсотків знижка салатник керамічний з квітами двадцять дев'ять дев'яносто. Такий невеликого розміру. Тарілка керамічна глибока з малюнком квіти сорок дев'ять дев'яносто, тридцять п'ять відсотків знижка. Пастка для мишей сімнадцять на дванадцять сантиметрів чотирнадцять дев'яносто. Це щось новеньке. Контейнер для продуктів пластиковий квадратний півтора літра двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Непоганий варіант за таку ціну. Освіжувач для повітря Глейд морський триста мілілітрів п'ятдесят чотири гривні. Засіб для унітазу Бреф кольорова вода п'ятдесят чотири дев'яносто в асортименті за одну штуку. Лимонна свіжість дешевше сорок вісім дев'яносто. За дві штуки вісімдесят вісім гривень та дев'яносто гривень кольорова вода. За три штуки сто тридцять п'ять гривень. тридцять відсотків знижка сто вісімдесят гривень, гель для прання п'ять літрів, Solar, Універсал. Ціна дуже непогана, хто користувався, напишіть, як він по якості. Пральний порошок два і один кілограма в асортименті Tide двісті тридцять гривень, тридцять п'ять відсотків знижка. Футляр для зубної щітки пластиковий кольоровий тубус дев'ятнадцять дев'яносто в двох кольорах. Шампунь Pantene три в одному, додатковий об'єм триста шістдесят мілілітрів сто тридцять гривень. Шампунь для фарбованого волосся Professional один літр сто тридцять гривень. Кондиціонер за один літр сто сімнадцять гривень, безсульфатний. Капсули для прання Лоск п'ятнадцять штук сто дев'яносто дев'ять дев'яносто.
Ароматизатор повітря Арома Софт в шафу Жасмін вісімдесят грамів дев'ятнадцять дев'яносто. Аромат триває до місяця. Гребінець для волосся кольоровий мікс вісімнадцять сантиметрів дві гривні дев'яносто копійок в рожевому кольорі. Засіб для посуду Фейрі Екстра лісові ягоди та цитрус шістсот п'ятдесят мілілітрів сто дев'ять дев'яносто. сорок відсотків знижка плівка для продуктів Фрау Тау харчова двадцять метрів двадцять три гривні дев'яносто копійок. Набір мірних ложок Kitchen Pro шість штук у наборі двадцять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. двадцять відсотків знижка крем-мило Dove дотик свіжості п'ятсот мілілітрів сто двадцять три гривні дев'яносто копійок. Порошок для прання автомат Savex чотириста грамів тридцять гривень. Для ручного прання двадцять шість гривень тридцять п'ять копійок, також за чотириста грамів. Порошок для прання Кауфен Колор півтора кілограма дев'яносто гривень. Гель для прання Кауфен універсальний півтора літра п'ятдесят відсотків знижка дев'яносто гривень. чотириста гривень коштує обігрівач повітря Стенсон. Тепловентилятор спіральний. Регульований термостат, два режими опалення, захист від перегріву, низький рівень шуму, площа обігріву до двадцяти п'яти метрів квадратних. Вологі серветки сто двадцять штук Super Baby тридцять п'ять гривень, тридцять відсотків знижка. Чашки керамічні в асортименті по сорок гривень. Kitchen Pro. Об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Вологий корм для котів Мяу сто грамів в асортименті одинадцять гривень дев'яносто копійок. Є різні смаки. Бальзам для посуду Зося п'ятсот мілілітрів в асортименті двадцять дві гривні дев'яносто копійок, двадцять відсотків знижка. Засіб для унітазу Кауфен сорок п'ять грамів в асортименті тридцять сім дев'яносто.
Зубна щітка Просто Дент в асортименті жорсткостю м'яка та середня, знижка тридцять п'ять відсотків, двадцять п'ять гривень. Цукор один кілограм, Діамант тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Олія соняшникова вісімсот сімдесят мілілітрів, торгова марка Родина сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Колготи сорок ден в асортименті. Соло коштує тридцять п'ять гривень, Дейлі сорок гривень, двадцять п'ять відсотків знижка. Колір чорний та бежевий. Труси жіночі в асортименті двадцять дев'ять дев'яносто, чоловічі сорок дев'ять дев'яносто, сорок відсотків знижка та тридцять п'ять відсотків. В асортименті є різні кольори та моделі. Це жіночі, а це чоловічі в трьох кольорах. Прокладки в асортименті Always сорок дві гривні дев'яносто копійок. двадцять відсотків знижка, шампунь чотириста мілілітрів Elseve в асортименті сто сорок сім гривень дев'яносто копійок. Дякую всім за перегляд, бережіть себе та вдалих вам покупок.